Liftoff of the mighty Delta IV Heavy rocket.
Подивіться на старт потужної ракети Дельта 4 Heavy. Так, у серпні 2018 року з космодрому на мисі Канаверал НАСА запустило зонд Parker Solar Probe. Його мета – торкнутися Сонця. Подорож до нашої зірки тривала кілька років, і ось космічний апарат досяг цілі. Прямо зараз сонячний зонд Parker торкається Сонця. Це Нур Рауафі, науковий співробітник місії. Він чекав цього моменту з початку своєї кар'єри. Це мрія, яка здійснилась. Однією з головних цілей місії Parker Solar Probe було пролетіти через сонячну корону, і ми це зробили. Отже, що означає доторкнутися до Сонця? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно подивитися на структуру Сонця. На відміну від Землі, наше Сонце не має твердої поверхні. Це гігантська куля гарячої плазми, яку утворює власна гравітація. Сонячний матеріал витікає з поверхні. Але потужна гравітація та магнітні поля повертають його назад. Саме це ми і називаємо атмосферою Сонця – короною. Іноді частина розпеченого сонячного матеріалу долає гравітацію Сонця і виривається в космос у вигляді сонячного вітру. Межа, що позначає край атмосфери Сонця, відома як критична поверхня Альвена. Ми не знали точно, де знаходиться ця межа. Але вперше в історії космічний корабель перетнув її. Сонячний зонд Parker наважився увійти в корону, торкнувшись сонячного матеріалу, все ще зв'язаного з Сонцем. Атмосфера Сонця надто тонка, щоб її можна було побачити у звичайних умовах, але вона добре проявляється під час повних сонячних затемнень. Протягом століть ми вивчали атмосферу Сонця саме під час затемнень, тому що це важливо для розуміння того, як наша зірка впливає на життя в сонячній системі. Але багато чого у короні залишається загадкою. Дві найскладніші наукові таємниці астрофізики відбуваються в області, яку ми називаємо сонячною короною. Перша загадка пов'язана з температурою. Корона приблизно в 300 разів гарячіша, ніж фотосфера, видима поверхня Сонця. Друга – від Сонця йде постійний потік частинок, відомий як сонячний вітер. Він розганяється до мільйонів кілометрів за годину поза короною, і ми не знаємо як. Сонячний вітер може порушити роботу наших супутників та апаратів. Щоб краще їх захистити, нам потрібно дістатися туди, де починається сонячний вітер – до корони. Відправитись туди довгий час було ключовою метою НАСА. Вперше було запропоновано відправити космічний корабель до Сонця ще у 1958 році, але технології не дозволяли це зробити. Довелося чекати 2000-х років. Від самого запуску у 2018 році Parker рухався у бік Сонця. У квітні 2021 року під час восьмого обертання Parker навколо Сонця космічний корабель, знаходячись на відстані приблизно 13 мільйонів кілометрів від поверхні Сонця, апарат увійшов в корону. Це величезне досягнення. Людству знадобилося понад 6 десятиліть, щоб прийти до цього моменту. Коли Parker увійшов у корону, його інструмент WASPR зробив ці знімки.
Потоки плазми оточували космічний корабель. Інші прилади Паркера зафіксували зміну магнітних умов. За межами корони вирує сонячний вітер, рухаючи сонячний матеріал на високій швидкості, що не дає йому змоги повернутися до поверхні Сонця. Усередині корони магнітне поле Сонця стає набагато сильнішим. Сонячна речовина повільніша і прив'язана до Сонця. Величезні гребені створюються потужними потоками плазми. Замість плавного поділу Паркер виявив, що межа між цими двома сторонами є хвилеподібною. Саме ці гребені визначають форму сонячної корони. Поки вчені не впевнені, чому це відбувається, але з наближенням Паркера до Сонця підказок стає все більше. Ще раніше Паркер зафіксував цікаве явище, коли сонячний вітер змінював напрямок. Вчені назвали це явище перемиканням. Але ніхто не знав, як і де воно утворюється. І зараз, у 2021 році, космічний корабель нарешті відстежив повернення одного з потоків до своїх джерел. Коли Паркер наближався до Сонця, він виявив сплески перемикань. Вчені простежили ці спалахи аж до видимої поверхні Сонця і побачили окремі клітинки. Коли тепло піднімається знизу, ці конвекційні клітини збиваються і створюють воронки магнітної енергії над поверхнею. Вчені виявили, що перемикання утворюються всередині цих воронок, перш ніж піднятися в корону і далі. Хоча це лише одна частина головоломки перемикання, як саме вони утворюються, поки невідомо. Протягом наступних кількох років Паркер продовжуватиме шукати підказки, досліджуючи наше Сонце – єдину зірку, яку ми можемо вивчати зблизька. Сонце також єдина відома зірка, яка підтримує життя. І розуміння цього дуже важливе, коли ми шукаємо життя за межами нашої сонячної системи. Це безпосередньо пов'язане з питанням, чи одні ми в цьому всесвіті. І це одне з найбільших питань, на яке людство має відповісти. Дякуємо, що дивитесь Хмаринку Science. Не забувайте про коментарі та поширення, це дуже стимулює нашу роботу. А також запрошуємо стати нашими патронами у системі Patreon або просто зробивши переказ на картку Приватбанку. Відео озвучено студією Радіо Саунд.